Як не переплачувати тисячі гривень щомісяця? Багато пенсіонерів не знають про пільги, завдяки яким вони можуть багато економити. Уявіть просту річ. Ви платите там, де можна не платити. І це ж не хитрощі, це ваші законні пільги. Я зібрала всі-всі пільги в одному відео, хто має право, скільки можна зекономити і як все це оформити. І важливо, це відео не тільки для самих пенсіонерів. Якщо у вас є мама, тато, бабуся чи дідусь на пенсії, подивіться до кінця і перешліть їм. Бо часто люди роками-роками переплачують просто через те, що ніхто нормально не пояснив. Тому з мене корисна інформація, а з вас підписка і лайк, якщо цей випуск буде, звичайно, для вас корисним. І перша пільга – це, це безкоштовний проїзд в міському транспорті. Це найвідоміша пільга, але тут дуже багато нюансів. Пенсіонери за віком можуть безкоштовно їздити в міських автобусах, в тролейбусах, трамваях і приміських електричках. Як правило, достатньо просто пенсійного посвідчення або його цифрового аналога. Економія проста. Якщо квиток в середньому п'ятнадцять гривень і ви їздите, наприклад, два рази на день, це тридцять гривень в день, дев'ятсот гривень в місяць, і за рік вже дуже відчутно. Але є нюанси. Перший – маршрутки часто не входять у цю пільгу. Там свої правила. Абсолютно у кожній маршрутці свої правила. Метро. В багатьох містах пільга працює через спеціальну картку. Наприклад, в Києві це відповідна карта, міжміські автобуси і далекі поїзди. Дивіться, це вже інші правила. Не все, на жаль, бач безкоштовно. Головне – це посвідчення завжди з собою. Немає посвідчення, немає пільги. Не перемикайте. Далі найцікавіше. Пільга номер два – це земельний податок, і його можна не платити. Якщо у вас є земля, перевірте. В багатьох випадках пенсіонери за віком мають пільги по земельному податку. Але важливо, часто це не само включається. Щоб не нарахували, потрібно оформити. Що робити? Потрібен паспорт, пенсійне посвідчення, документи на землю, заява в податкову або в відповідний орган за місцем проживання. Навіть якщо вже прийшла платіжка, все одно йдіть і уточнюйте, бо люди інколи платять просто за те, що прийшло. Ідуть і платять, не розбираються, не перемикайте. Далі найцікавіше. Пільга номер два – це, це земельний податок, і його можна не платити. Якщо у вас є земля, перевірте, в багатьох випадках пенсіонери за віком мають пільги по земельному податку. Але важливо, часто це не само включається. Щоб не нарахували, потрібно оформити. Що робити? Потрібен паспорт, пенсійне посвідчення, документи на землю, заява в податкову або в відповідний орган за місцем проживання. Навіть якщо вже прийшла платіжка, все одно йдіть і уточнюйте, бо люди інколи платять просто за те, що прийшло. Ідуть і платять, не розбираються. Пільга номер три. Знижка п'ятдесят відсотків на автоцивілку.
Є законні пільги на автоцивілку, зокрема п'ятдесят відсотків для пільгових категорій, в тому числі пенсіонерів. Але є умови. Наприклад, авто має бути власністю саме пенсіонера, і їздити на цьому автомобілі має тільки пенсіонер. Якщо буде їздити там сват, брат, кум, це не прокатить. Далі. Об'єм двигуна до дві тисячі п'ятсот сорок вісім три або електро до ста кіловат. І авто не для платних перевезень. Як оформити? Коли купуєте поліс, одразу кажете, що маєте право на пільгу, показуєте документ. Якщо роблять вигляд, що не розуміють, про що ви, це вже не питання до страховика, бо умови прописані офіційно. Але ви можете поскаржитись. Ви можете поскаржитись, і тоді всі ці моменти можуть передивитись. Бо якщо там будуть моменти, де ви справді маєте права, вам не мають права відмовити, додивіться відео до кінця. В кінці найцікавіше. А ми продовжуємо. Пільга номер чотири – це комуналка. І ось перший варіант – це стовідсоткова знижка. Уявіть, взагалі можна не платити за комуналку. Це, звичайно, не для всіх, але якщо ви живете в сільській місцевості і до пенсії працювали в певних сферах, часто це освіта, медицина, культура тощо, може бути стовідсоткова компенсація по комуналці. Що робити? Подаєте заяву на пільгу, додаєте документи, які підтверджують вашу роботу, стаж і проживання. Після підтвердження нарахування, звичайно, можуть приходити, але вони будуть автоматично списуватись, як оплачені державою. Це та ситуація, де справді люди інколи взагалі не платять комуналку, але треба оформити, а не чекати. Ще один варіант пільги по комуналці – це житлова субсидія. Дуже часто це саме ваш випадок, дорогі глядачі. Логіка проста. Якщо комуналка з'їдає занадто велику частину доходу, держава може компенсувати частину витрат. Розрахунок робиться індивідуально. Обов'язково платіж залежить від доходів домогосподарства. Як подати? Через пе еф у, через або онлайн. Онлайн можна подати через Дію або через портал Пенсійного фонду. Що треба підготувати? Документи на житло, дані про склад сім'ї, доходи свої і тих, хто зареєстрований або проживає разом, квитанції, рахунки, якщо попросять. Важливо, субсидія – це не раз і назавжди. Якщо змінюється склад сім'ї або доходи, треба оновлювати інформацію, бо може бути зупинка. О, і вже нічого не отримаєте. Ще один варіант пільги, або пільга номер п'ять – це безкоштовна юридична допомога, про яку мало хто знає. Це прям золото, особливо коли треба. Написати заяву, скласти скаргу, оскаржити відмову або навіть піти в суд. Є контакт-центр безоплатної правової допомоги. Телефон нуль вісім нуль два один нуль три. Дзвінки безкоштовні. І так пенсіонери можуть мати право на первинну допомогу на консультації, а у визначених випадках і на вторинних, тобто на адвоката і на представництво. Пільга номер шість – це доступні ліки. Реально можна отримувати безкоштовно або з доплатою. Працює так. Ідете до сімейного лікаря, потрібного спеціаліста. Отримуєте електронний або паперовий рецепт, йдете в аптеку, яка має договір із ен ес зе у, отримуєте ліки безкоштовно або з невеликою доплатою.
Це стосується, зокрема, напрямів на кшталт серцево-судинних хвороб, діабету другого типу, астми і не тільки. Пільга номер сім – паркування, місцеві пільги. Не всюди, але перевірити варто. В деяких містах є місцеві рішення, знижки або безкоштовні умови для окремих категорій. Тут правило просте – не віримо чуткам, а дзвонимо в міську комунальну службу і питаємо, що діє саме у вашому місті. І остання пільга, пільга номер вісім – це допомога, субсидії на тверде паливо, дрова, вугілля, якщо опалюєтесь саме так. Якщо у вас пічне опалення і тверде паливо, є механізми допомоги е-пільг. Саме через пенсійний фонд все добре пояснено в них на сайті, як все це оформити і які документи потрібні. Це прям дуже потрібна пільга, особи особливо зараз, коли ось така ситуація, коли в людей з грошима не дуже, а опалювати треба. І наостанок практичні поради, що вам робити саме сьогодні без стресу. Три кроки. Перевірте транспорт, посвідчення з собою, уточніть нюанси по метро, по карті. Якщо є земля або авто, перевірте пільги. Якщо комуналка важка, подайте на субсидію. І головне, перешліть це відео батькам і бабусям. Бо на найбільше переплачують не тому, що не хочуть, а тому, що не знають. Напишіть в коментарях, якою пільгою ви користуєтесь, а я зроблю наступне відео з відповідями на ваші питання по транспортних картках, субсидіях, документах і типових відмовах. З вас лайк і підписка, якщо цей випуск був справді для вас корисний. Дякую, що додивились відео до кінця. Є.